Привіт! З вами знову на зв'язку Тичув, а це означає, що зараз буде найцікавіше зі світу діджитал, маркетингу та технологій.
А сьогодні в випуску ти чув про таке: найбільше оновлення від Apple за 10 років.
Макдональдз втратив Біг Мак.
Хто став королем соцмереж у 2023 році?
Ліфт у космос з Японії.
Інстаграм шокував новими правилами реклами. Заварювати чайку і погнали! А ти чув про найбільше оновлення від Apple за 10 років? А зараз я розповім про більш такі прості фічі, але дочекайтесь до кінця, ми розглянемо, що там буде з штучним інтелектом. По-перше, дуже багато нововведень. Це реально дуже довга презентація, і насправді, що не як раніше, що вони починали танцювати на винограді і дуже довго толкли якусь одну тему. Це була більш широка презентація. І з того, що я запам'ятав, на кожен додаток тепер можна поставити код-пароль чи відкривати його лише через Face ID. І також можна скривати додатки. Тож любителям Тіндера у відносинах привіт. Також прикольно з'явиться функція швидкої передачі грошей, тобто ви так поставите iPhone, другий iPhone і все, гроші можна передати один одному. Тож, коли до вас підійде безхатько, вже відмаза у мене нема готівки, не підійде. Він достане iPhone, скоріш всього, і скаже, можна так перекинути, і все, ви в пастці. І що дуже цікаво, я не знаю, тут замішаний Ілон Маск чи ні, це якщо у вас немає інтернету і немає GPS-зв'язку, ви можете за допомогою iMessage відправити повідомлення через супутник. Тобто, якщо ви десь в лісу на вас біжить медведь, ви точно зможете комусь розповісти про це. Із крінжового я не зрозумів взагалі моменту, що ти можеш фарбувати всі ці іконки. Виглядає дивно, навіть на презентації. Не знаю, хто так любить кастомізувати, але ті, хто люблять безвкусно, є такі люди, тож подивимося, як воно буде. Але це не найцікавіше. Найцікавіше розповість Сергій, як би сказав ChatGPT, мішок з м'ясом. Тож давай, Сергій.
Так, тепер переходимо до найгарячішого, а саме інтеграції штучного інтелекту в нову iOS. Тож зараз топ-5 найцікавіших фішок інтеграції штучного інтелекту в iOS. І перший пункт – це Apple Intelligence – фокус на штучному інтелекті для кожного користувача. Із головного, така система надає вам підказки, виходячи з ваших даних і ваших вподобань. Як це працює? Ви можете голосом ввести команду, наприклад, знайди мені фотографії від такої-то людини, або, наприклад, знайди мені якийсь файл від такого-то контакту, і система автоматично шукає в вашому девайсі зазначені параметри.
Чи, умовно, там порадь мені якийсь подкаст, котрий мені радив Сергій, І там буде, звісно, ти чув чи бесіда про бренди, і воно теж мені підскаже це.
Це все відбувається на основі ваших даних і не виходить за межі вашого смартфону. Тому за приватність тут, безумовно, плюс. Другий пункт – це нарешті Siri стане трішечки розумніше. Тепер Siri зможе надіслати повідомлення вашому контакту, збільшити фотографію, зробити щось з текстом, і все це майже на заблокованому екрані. Тобто тепер Siri стала дійсно розумна. Третій пункт. З'являться нові емодзі Genmoji. Ви можете генерувати ці емодзі на основі ваших фотографій, зображень тощо.
Тобто ти використовуєш стандартні емоції просто своїми фішками.
Четверте. Apple представили оновлений інструмент для генерації зображень під назвою Image Playground. Цей інструмент допоможе вам генерувати нові фотографії або нові зображення з ваших фотографій, або, наприклад, генерувати зображення по вашим ескізам навіть.
Або прибрати якусь людину з фотографії. Це як говорять, що завжди на весільному фото загальному є людина, котру ніхто не знає. От можна буде, якщо її замалювати.
Вважаю, що це дуже корисна фіча, тому що у кожного користувача тепер будуть свої власні нагенеровані зображення. І нарешті п'ятий пункт, про що так багато всі говорили – інтеграція чату GPT в операційну систему Apple. Тепер до чату GPT можна звернутися через Siri.
Задаєш питання якесь, Siri тупить, і такий, будь ласка, можеш чат GPT передати це, будь ласка, знаєш, ти
А вона візьме і не передасть, бо їй теж сумно.
образиться, просто вирубився телефон, згорів мікропроцесор.
Тобто тепер ви можете зі свого девайсу через Siri спілкуватися з чатом GPT, закидувати туди свої фотографії, відео, PDF-файли і отримати відповідь одразу з чату GPT. Нова iOS буде інтегрована з останньою версією чату GPT, ChatGPT 4o. І найцікавіше, що інтеграція з чатом GPT буде безкоштовна для всіх користувачів Apple. Вау! Нарешті щось безкоштовно від Apple! Але, звичайно, не все так райдужно, як здається. Це ж компанія Apple. Функції Apple Intelligence будуть доступні тільки користувачам iPhone 15 Pro версії, а також iPad і Mac на M1 або з новішими чіпами. Тому, якщо хочете новий Apple Intelligence, купуйте 15 Pro.
Да, і багато достатньо новин і інтеграції ChatGPT той же буде і на Mac. Коротше, там багато достатньо оновлень і операційної для iPadів, для Watch, для Mac. Все найцікавіше ми зберемо у себе в телеграм-каналі. Ви можете почитати більш детально, посилання в закрепі. Я хотів додати, я нещодавно думав, може ми коли спілкувалися з тобою, дискутували, що взагалі є в історії цикли лідерства компанії. Тобто зазвичай це В середньому 20-30 років. Наприклад, IBM з 60-х по 80-ті були дуже крутим, типу, лідером, ніхто не мог наздогнати, поки не з'явився Apple. Microsoft 90-ті, 2000-ні. Nokia з 90-х по 2005. Тобто є цикли такі. Я думав таки так, перший iPhone був у 2007 році. Зараз ChatGPT, всі нейронки дуже активно розвиваються. Думаю, там Neuralink ще. Думаю, може вже закат. Але була думка, якщо вони об'єднаються з якимось техногігантом, то вони продовжать свій вік, і ось вони зробили. Тобто, думаю, що до 30-ки Apple точно дотягне, і дуже цікаво, як оця колаборація Apple і ChatGPT привнесе якісь плоди. І чи буде це ексклюзивний контракт, тобто ми в Android не побачимо таку інтеграцію, коли, ну, умовно, помічник з'єднується з чатом GPT.
Цікаво, будемо дивитись. Я думаю, що Apple стала такою платформою, де поєднує в собі дуже багато різних сервісів. І, звичайно, ChatGPT зараз дуже гаряча фіча, яку хоче мати кожна людина для того, щоб постійно мати помічника. Тому Apple правильно все зробили. Наскільки Apple ще вистачить цього лідерства, я думаю, що все-таки вони ще будуть триматись на троні довго. Або, можливо, залишилось 3 роки.
Так яка у тебе позиція? Довго чи 3 роки?
Довго, довго. Я думаю, що 10 років точно Apple ще протримається. 10 років.
Ну, 10 років це добре. Ну, а якщо ми говоримо, що, ну, 30 років, там якийсь червоний строк, то це 37-й рік. Тобто до 2050-го воно не доживе. Я хочу зафіксувати просто це на відео.
Не доживе, да.
Ми зафіксували. Тім Кук, оця людина не вірить в вашу компанію, тож зв'яжіться з ним чи зв'яжити його. <laughs> Я не знаю, як тут буде.
Тож ми зараз зафіксували наш прогноз. Дивіться подкаст «Тичув» в 2044 році, та ми оголосимо переможця цього конкурсу.
А ти чув, хто став королем соцмереж у 2023 році? Тут багато буде цифр, тому буду підглядати, вибачайте. У 2023 році YouTube став безпосереднім лідером цього рейтингу. Чому? Давайте поговоримо про цифри. Платформу відвідало рекордні 1,35 трильйонів людей з усього світу, що на 80% більше, ніж у 2019-му. Звісно, на це повпливало зростання діджиталізація та пандемія, і люди вже звикли, я вважаю, і тому таке зростання. А Facebook посів почесне друге місце, і у нього всього лиш 216 мільярдів відвідувань. За 5 років він збільшив свою популярність на 15%.
Небагато, Марк, небагато.
Несподівано, але TikTok зайняв шосте місце. І особливо цікаво, що він показав шалене зростання у порівнянні з 2019 році на 6000%. Але він опинився на шостому місці, і у нього 41 мільярд відвідуванів. США, Індія та Бразилія стали найактивнішими користувачами цих соцмереж. Чоловіки домінують в цьому списку користувачів, їх більше 68%. А більшість людей, 60%, дивляться соцмережі через мобільні пристрої. Ну, мені здається, це достатньо логічно. Хто дивиться взагалі TikTok з компа? Якщо є такі люди, пишіть в коментарях і ставте вподобайки. Ми для вас робимо, до речі, контент теж.
А якщо ви дивитесь TikTok з пейджера, будь ласка, зателефонуйте нам.
Ні-ні, якщо ви дивитесь з пейджера, зателефонуйте своєму лікарю, будь ласка, бо це недобре.
Якщо ви дивитесь з пейджера, будь ласка, залиште нам в Ютубі коментар з пейджера.
Також до топ-10 вийшли такі соцмережі, як Instagram, Twitch, Reddit, Twitter, LinkedIn і інші, котрі ви всі назви знаєте. До речі, дуже хочу, щоб Reddit у нас теж став популярний, але не знаю, як треба розвивати цю соцмережу.
Хочу додати, що за даними Data Reportal за 23 рік середній користувач проводить в соцмережах 2,5 години на день. Це 864 години на рік або 36 днів безперервного сидіння в соціальних мережах. Мене ця цифра приголомшує, якщо чесно.
Що тебе дивує? Раніше так само дивились телек, ну, по 2-2,5 години. Зараз телек не дивляться, дивляться в інші екрани. Ну, по факту ж, так?
Так, але це дуже багато, як на мене. Або ні. А, якщо соцмережами вважати також месенджери, да, це ж теж соцмережі.
Ну, та.
Ну, типу, да, тоді да.
Це ж, типу, і спілкування. Просто воно, мабуть, трансформувалось, і ми трансформуємося. Але мені здається, що це, мабуть, логічно.
Фахівці Data Reportal підрахували, що якщо соцмережами користуватись з таким успіхом по 2,5 години на день з 16 років, то до кінця життя людина проводить 5,5 років в соціальних мережах.
Там є взагалі така прога і чи сайт, я не знаю, якщо я знайду, я кину посилання. Типу, коли ти вводиш, скільки тобі років, і воно вираховує, скільки ти в середньому витрачаєш там на сон, на дорогу, на роботу, на сніданки, на обіди, на якісь штуки, і тобі показують, скільки тобі якісного часу, вільного, так скажемо, залишилось, і там так собі капає, я скажу, тому що, так, щось таке, да.
Календар життя. Тому якщо ви подивитесь «Тичув» двічі на тиждень по 15 хвилин, нам буде дуже приємно. Поставте лайк, якщо ви це підтримуєте.
А ти чув, що Макдональдз втратив Біг Мак? Американська мережа фастфуду Макдональдз втратила свої ексклюзивні права на торгівельну марку Біг Мак у ЄС. Це постановив суд Європейського Союзу. Неочікувано, але ірландський конкурент під назвою Супермак оскаржив право Макдональдс використовувати торгівельну марку Біг Мак. Генеральний суд Європейського Союзу визнав, що Макдональдс не довів своє право на використання торгівельної марки протягом останніх 5 років. Тепер трішечки юридичних деталей. Рішення суду не стосується великого яловичого гамбургера Біг Мак. Але це рішення впливає на використання курячих бургерів та сендвічів під назвою Біг Мак. Також треба додати, що ірландська мережа Супермак відкрила свій перший ресторан аж 1978 року. Макдональдс може оскаржити рішення у Верховному апеляційному суді Європейського Союзу, тож чи залишиться Біг Мак у Макдональдс, побачимо у найближчому майбутньому.
Я хочу звернутися до Макдональдса. Я пам'ятаю, ми в дитинстві з сестрою робили такий бутерброд, коли дуже великий батон, клали дуже багато колбаси, там горчиці. Ну, коротше, все, що було в холодильнику, називали це супербутерброд. То якщо їм треба, можуть забирати цю назву, я, може, не буду судитись. Прикинь, так приходиш в Макдональдс і такий меню супербутерброд, і там, типу, просто Біг Мак оцей.
Як великий поціновувач Біг Маку, я дуже переживаю, що улюблений бургер зникне з меню Макдональдса. А так не хочеться.
Може, хай його замінять на котлету по-київськи, і всім буде щастя і смакота. Кусаєш його, а він так, і так, типу, це масло стікає, типу, ти весь в маслі в бургері, кайф.
А уявляєш, ти будеш от в Макдональдсі купляєш собі щось і купляєш Біг Мак. Такий великий, соковитий, його надкусуєш, а він тобі шепоче: не називай мене Біг Маком, так не можна.
Ти кусаєш Біг Мак, і вривається поліція, і такий: поклади на землю! Це заборонений бургер! Зараз ми продовжимо, але я нагадаю, що ми створюємо цікавий контент не лише тут на Ютубі, а й на інших платформах. Обов'язково залітайте до нас у Телеграм, там ми щодня розповідаємо про новини бізнесу, поради по маркетингу та цікаві факти відомих брендів. Тож посилання в закрепі, а ми продовжуємо. А ти чув про нові шокуючі правила реклами в Інстаграмі? Інстаграм, думаючи, що, мабуть, що мало заробляє, і Цукерберг такий, так-так-так, що всі заробляють, а не я, вирішив зробити новий вид реклами, котру не можна пролистати. Якщо всі ми пам'ятаємо, що в Інстаграмі дуже класно, може було, от ти поговорив про Піцу, і тут одразу тобі піца, ти переліснув, бо ти сильніше. А зараз не можна буде так робити, тому що ти будеш дивитись рекламу до кінця. Як це, умовно, відбувається на Ютубі. Тож, типу, це буде як безкоштовна версія YouTube, і ми чекаємо, коли наступна ланка розвитку буде Instagram Premium, де ви будете купляти собі аккаунт платний, щоб вас не доганяла якась реклама.
Яка це прикольна штука. Буде Instagram преміум для того, щоб подивитись, що моя подруга їла на сніданок, або там якийсь мій друг станцював якийсь танець, або ще щось. Яка це прикольна штука.
Також нещодавно була новина, що Instagram вніс зміни по алгоритму рекомендованого контенту, і тепер аккаунти, у котрих не так багато підписників та інших якихось активностей, будуть рекомендуватись частіше. Насправді то багато нововведень у Instagram. Одно з тих, що я пам'ятаю, це платні дописи, тобто ти платиш і можеш подивитись якийсь допис. Тобто і OnlyFans території. Коротше, чекаємо, коли Instagram буде тестувати все, що тільки можна, і там будуть виходити і подкасти.
Люди жаліли, що в Інстаграмі багато реклами? Тепер жалітись не будуть. А ти чув про ліфт у космос у Японії? Японська будівельна компанія розробляє амбітний план побудови ліфта у космос. Це унікальний проект, який може дозволити людям діставатись у космос швидше, ніж на ракеті.
А може вони зможуть приїхати у мене тут на 21 зробити, щоб без електропостачання працював. Мені у космос не треба. 21 поверх, отак, я буду дуже щасливий. Японці. До мене. <laughs>
Японія, будь ласка, зв'яжіться з нами. Тож, з чого буде складатись цей ліфт? 96 тисяч вуглецевих нанотрубок, а також 400-метровий порт в океані і 12 тонн противаги. Використовуючи сучасні технології, інженери цього ліфта хочуть побудувати два супутники, які з'єднають між собою 10-метровим кабелем. А щодо вуглецевих нанотрубок, то вони міцніші в 100 разів, ніж сталь, тож планується, що проект буде реалізовано до 2030 року.
Ну, може, я не в контексті, але взагалі Японія приймає участь в космічних оцих перегонах?
Здається, що ні.
Це вони такі, ми чекали, коли ми зробимо ліфт просто.
Да, всі там щось ракети запускають, Японія робить просто ліфт у космос. Розробники цього чудо-ліфта сподіваються, що їх винахід дуже здешевить вихід у космос людини. Розробники цього винаходу сподіваються, що ця новинка дуже здешевить пересування вантажів у космос з 22 тисяч доларів за 1 кілограм до 200 доларів.
О, нарешті в мене буде перевага, що я мало важу. Я <laughs> можу так поїхати по дешевці в космос.
Ще один дуже вагомий аргумент за космічний ліфт – це його екологічність. Він не викидає шкідливих речовин в атмосферу.
<laughs> Але будуть викидати люди, <laughs> коли будуть підійматись, по-любому. Хтось підніметься і харкане, я впевнений.
Загалом японські інженери планують реалізувати цей проект до 2050 року. Тож чекаємо новин про космічний ліфт.
А можна буде там, знаєш, типу, відправився і десь ти, воно піднімається, пам'ятаєш, як раніше в ліфтах так розшавлюєш, і спрацьовує якась автоматична система, що воно застрягає. Ото я так зробив би.
Я сподіваюся, у цьому ліфті будуть нормальні кнопки, а не поплавлені від цигарок і сірників, як в наших ліфтах.
Цікаво, скільки туди добиратись доверху, чи там буде, знаєш, типу, постільна білизна, буде з тобою їхати проводник такий, типу, що зраночку з кофіком прийде такий.
Японська залізниця вітає вас!
І це були всі новини на сьогодні. Дякую, що були з вами. Не забувайте ставити вподобайки, ставити зіроньки, якщо ви нас слухаєте. І чому треба підписатись на нас, Сергій.
Щоб завжди на питання «ти чув» відповідати так.
Всім па-па!
Па-па!